Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Hyman Audio. Сьогодні розберемо найчастіші питання щодо налаштування Android магнітоли для Volkswagen, Škoda, Seat Mekede 2/32. Перше — це налаштування CAN-шини, коли все підключили, але не працює мультируль та інші штатні функції. Заходимо в налаштування, настройки розробника, пароль 4 вісімки, настройки протокола. І якщо у вас, до прикладу, ось так, No protocol, для Volkswagen, Škoda, Seat вибираємо Race. Незалежно від марки VAG, любий це Volkswagen буде. І практично всі автомобілі до 2014-2015 року випуску це буде перший пункт, який починається з PQ, тобто платформа PQ. Нажимаємо і далі Confirm. Чекаємо, доки йде загрузка. Загрузка завершена, відповідно, протоколи вступили в силу. Наступне це налаштування камери заднього виду, коли формат камери не відповідає тому, який в самій камері, зображення чорно-біле, мерехтить або ж там 6 чорно-білих квадратиків. Знову ж таки, в налаштуваннях розробника заходимо в настройки параметрів протокола, і тут є перший пункт реверсинг формат камери. Вибираєте той формат, який потрібно, і нажимаєте. Також цьому пункту можна свапнути камеру, тобто, якщо у вас дзеркальне відображення камери або камера вверх ногами, то воно налаштовується. Також відключаються або підключаються лінії, включаються або виключається парктронік, якщо він у вас є. Також часте питання — це зміна підсвітки бокових кнопок, тобто кольору підсвітки. Наприклад, на Шкоду потрібно часто зелений. Знову ж таки, в настройках розробника є пункт настройка света кнопок. Заходимо сюди, нажимаємо ОК. І тут вибираємо жовтий, зелений, ось зелений. Також після того, як вибрали тут зелений, можна його, до прикладу, зробити не такий яркий. Наприклад, по замовченню він досить яркий, в штатних підсвітках Шкоди він десь ось такий, щоб він зливався більш штатною панелью. Це, напевно, основні питання, які задають клієнти при покупці магнітоли. Ще одне питання, як змінити центральну менюшку. Заходимо в меню і є пункт теми. Вибираємо теми і обираємо ту тему, яка нам до вподоби. Нажимаємо Активацію. І тема змінена.